Громада живе в умовах посилення російської агресії. По нашій території був завданий авіаційний удар рашистами третього-четвертого жовтня, ви всі знаєте. Зруйновано цілий ряд об'єктів критичної інфраструктури. І на протязі семи днів практично цілодобово працювали всі системи для того, щоб відновити максимум і електроенергії, і газу, і води. На даний час по газозабезпеченню більшість абонентів заживлено, проведена відповідальна серйозна робота, не відновлено в повній мірі, але зроблено таким чином, що заживлено більшість абонентів. І я тут дякую газовиків, які великою кількістю були на нашій території, які приїздили з різних регіонів і допомагали нам відновити газопостачання. Роботи в цьому напрямку продовжуються і продовжуватимуть якийсь час, тому що там роботи дуже ще багато. По енергосистемі ситуація ще складніша. Енергетики працюють і цю ніч працювали цілодобово на всіх об'єктах, не на одному об'єкті, а на декілька. І теж з багатьох регіонів України. Система запитана в трьох напрямках. Є частина мешканців запитана постійно, там, де є можливість кабельних і інших ліній електропередач. Частина працює на генераторах по відповідних графіках, таких як і вода, але генератори надзвичайно потужні, їх вже п'ять вийшло з ладу, проводиться їх заміна, проводиться система, системна профілактика, необхідно ці роботи проводити, тому що там відповідні регламентні роботи потрібні. І решта мешканців запитано в короткотерміновому напрямках, в залежності від кількості електроенергії, яка, яка є. І тут надзвичайно складно жителям, тому що частина їх запитується з таким підходом, як плюс два, мінус шість, а частина плюс два, мінус десять. І врегулювати, щоб однаковий графік був, і він чітко всім зрозумілий, а люди це хочуть і правильно вони хочуть, але на даний час поки що неможливо. Будемо надіятися, що енергетики зроблять додаткові роботи, які дадуть можливість вийти на більш, більш кращі і більш системні графіки подачі електроенергії. Тут треба триматися і дякувати енергетикам, що вони, незважаючи на такі складнощі, на Такі умови продовжують працювати, і дощ ішов, вони весь час працювали, і, і ракетна загроза. Ну, в общем, тут непроста справа, але продовжуємо працювати в цьому напрямку. По воді графіки будуть підтримуватися е, такі, як з першого дня введені, е, але на окремі дні прийдеться міняти графік, тому що теж треба генераторам провести профілактичні обслуговування, тому що вони вже працюють у нас десяту добу.